Ганна Черінь "Рідна хата". Різні в світі є країни, різні люди є на світі, різні гори, полонини, різні трави, різні квіти.
Є у нас одна країна, найрідніша нам усім, то прекрасна Україна, нашого народу дім.
Там шумлять степи безкраї, наче вміють говорити. Там ясніше сонце сяє, там солодше пахнуть квіти.
Різні в світі є країни, гарні є, є і багаті, та найкраще в Україні, бо найкраще в рідній хаті.